Московія, Мухосранськ, завод. Грошей не платять. Три кредити. Тобі сорок, проте здоров'я як у вісімдесятирічного. Живеш у бараку, гарячої води немає. Цвіль на стінах та стелі. Туалет типу сортир на вулиці, що виглядає як після бомбардування, хоча ніхто її не бомбив. Додому приходиш, там дружина. Б'єш її в лоб, бо не любиш, не хочеш, але треба на комусь вилити свою лють. Вона тебе теж не любить, не хоче і чекає, поки ти здохнеш від горілки. На зайняту п'ятихатку таки купив бухло. На кухню. Світло, таргани по кутах. Дружина в крик: "Сволота, худоба, як ми за квартиру платитимемо?" Ти посилаєш. Гранчак, бридка та несмачна їжа. Телевізор. І Кисельов тобі розповідає, як у ядерному попелі може згоріти Британія. І ось на душі якось легше стає. Ти вже великий, ти не жебрак і нікому не потрібний люмпен, що спивається без перспективи майбутнього. Ти – це ракета. Ракета, яку неможливо зупинити, яка уб'є всіх. На вікні наклеєна велика літера Z. Вона закриває вигляд всього вікна. Для цього вона тобі й потрібна. Занавіс.